Доброго дня, ось мій сорт Вікторія, це одна сотка. На одну сотку я посадив чотири кілограма і шістсот грам. Фракцію садив, була сама максимальна, це три плюс, навіть четвірочки не було. Я починав з такої жмені повітряної бульбочки і у двадцять третьому році просто людям подарував, щоб побачити їхні результати. Зараз їхні результати я також е- поєднаю із своїм відео. Так, е- міждуряддя тридцять сантиметрів. Для даного сорту це дуже-дуже вузько. Сантиметрів сорок саме менше потрібно. Так, і ось вам рослини. Це три плюс. Це навіть не четвірочки в мене не було такого посадкового матеріалу. Сорт дуже гарні результати показує. Так, є подвійні рослини. Їх не дуже багато, але вони є. Це зубок треба прямо його ж розламувати. Два зубчика, і вони як, наче як разом склеєні. І є ось, якщо він не жовтіє, якщо брати інші сорти, давайте візьмемо двадцять третій рік, то Любаша жовта була. Так, Любаша дала свій гарний результат, тут я до Любаші питань немає, але вона жовта була. Даний сорт, він не жовтіє, але в нього є така проблемка, бачите, чуть-чуть кінчики листка, вони наче як фосфору не вистачає. Ну, я б не сказав, я тут є амінокислоти, в цьому році вже трохи по-другому дивлюся, бо попередніх два роки я багато наробив помилок з даним сортом. Амінокислоти не допомагають. Зараз буде більш-менш нормальна плюс температура, хай вже ці дощі пройдуть. Попробую дати по листку три двадцятки. На город вносився два роки попідряд перегній. Це у двадцять першому і двадцять другому році. Це щоб не думали, що рослини на бідній землі ростуть. Ну ось і повітряна. На повітряній також спостерігається почервоніння листка. Поки що я нічого не можу сказати, що це таке. Думав, може фосфору недостатньо, та ні. І амінокислоти давав, і сульфат магнію, ну да, з карбомітом, ну це не фосфорне, але в цьому, в амінокислотах там, в принципі, також все є. Якщо взяти ось інші сорти по одну і по другу сторону, то все даже гаразд. Ну, а тут кажу, що одні сорти жовтіють, то цей трохи червоніє. Ну, подивимося після трьох двадцяток, як він себе буде почувати. Ну, сама більша фракція, фракція, яку я виростив, це була шість плюс. У мене було три головки. Ви просто зрозумієте, і жмені повітряної починати і повністю об'єктивно розказати про даний сорт, ну, ви Розумієте. Ну що, давайте переглянемо, як в людей даний сорт почуває.
Той самий сорт Вікторія. От у мене посаджений він від палки. І от до наступної палки тут тридцять три рослинки. Вони, в принципі, досить міцні такі, товсті, зеленіші від мого домашнього часника, але трохи, трохи нижчі чомусь. Е, ну, від мого домашнього вони трохи, скажу так, міцніші, але там від Любаші, е, там трошки далі в мене Любаша, Мерефіанський, ті сорти кращі. Цей поки що, ну він не знаю, він просто е, пізненько зійшов, можливо, він ще не набрав. Але зараз, ну, рослини досить непогані. Зелені, товсті, і зійшов, в принципі, весь, що садив. Ну, єдине, що зубки було <laughs> непонятно, як відділять. І от койде по дві рослинки в мене вийшло. Я думав, що один зубок, а воно от два було. І росте разом. І от ще один такий. Тобто два разом росте. Ну та погано не видно було, як їх відділять. Вони так дуже близько один до одного. Ну, в общем, така ситуація. Це домашній часник, там он Любаша далі. От Любаша теж така вже товща від пальця. Такі рослинки досить міцні. І мерефіанський. Там мерефіанський взагалі, він від Любаші, в принципі, ну, десь приблизно один такий самий, але зеленіший трохи. На відео погано видно, але так, якщо візуально, то зеленіший. Але всі рослинки, в принципі, весь часник непоганий, і та сама Вікторія також гарна. Також гарні рослинки.